І так, фінансова подушка безпеки, скільки і як її створити в двадцять п'ятому та на початку двадцять шостого року. Ну, ми всі бачимо, війна триває, і українцям потрібно все ж таки максимально зберегти свої заощадження та ще фінансово вижити. Ми все це розуміємо. У період війни населення зазвичай втрачає все ж таки частину своїх заощаджень з низки об'єктивних причин. Серед, серед них можуть бути: перше, це втрата особистого майна через його те ж саме знищення, наприклад, за рахунок прильотів тих же самих шахедів. Високий рівень інфляції та девальвація національної валюти. На жаль, поступово це відбувається, а рівень інфляції у нас залишається високим. Третє – це безробіття та втрата основної частини свого доходу у зв'язку з падінням ділової активності. Це такі три об'єктивні показники. Україна тут не виняток. І е, для того, щоб економічно зараз вижити, нам потрібно все ж таки розуміти, е, що буде відбуватися, як працювати, щоб цього з нами не відбулося. Перше. В частині першого пункту тут ми нічого не вгадаємо. Чому? Тому що прильоти можуть бути в любі міста, бої можуть бути теж в різних містах, і це е, теж, ну, пагубно впливає на ваше майно, і тут ви зараз не можете щось передбачити. Тому е, будемо говорити тут більше розрахунок самого населення на те, що буде робити далі держава по відновленню, по підстраховці, якщо у вас там прильот був, щоб вам компенсувала держава якісь кошти. І це, будемо говорити так, є для вас підстраховкою. По пункту третьому, тобто це безробіття, втрата основної частини доходу в зв'язку з падінням ділової активності, тут хочу сказати відверто, це залежить все ж таки більше від самої людини, її професійного досвіду і бажання перебудовуватися в той час, щоб залишитися на плаву. Чому? Тому що є достатньо велика кількість програм, урядових програм і так далі. Тому той, хто хоче змінюватися або щось робити, він робить. Хто не хоче, він більше, я б сказав так, жалиться у жилетку. Ну і той же самий дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що ті ж самі переселенці з Донбасу, хто з них хотів, вони достатньо швидко освоїлися вже на тих територіях, де вони зараз проживають, і тих регіонах, і стали там відомими бізнесменами, там, і працюють далі. Хто не хотів це робити, те теж залишається в кінцевому варіанті або найманим робітником, або взагалі продовжує бути безробітним і так далі. Тому тут залежить вже від людини. Щодо, тепер перейдемо до основного, до частини максимального збереження своїх заощаджень на тлі високого рівня інфляції і девальвації гривні, тому що вона періодично відбувається, тобто це пункт два наших загроз. І тут питання залишається закритим. Чому? Тому що закритим воно з якої залишається закритим? Тому що кожен з вас для себе вирішує, які сценарії він буде робити і що він буде робити у разі, наприклад, якихось непередбачених ситуацій з фінансами. Тому я зробив деякі такі пропозиції, прошу вас їх уважно послухати і для себе вибрати ті варіанти, які вам більш подобаються з точки зору і вашого досвіду професійного, і з точки зору, як загальної кількості ваших заощаджень і взагалі до вашого психотипу як інвестора. І так, основні мої рекомендації наступні. Всі ваші активи я би умовно розділив на чотири таких групи. Перше, це найбільш високоліквідні. Це поточні рахунки у гривні у валюті, депозити, О В Д П, військові облігації, золото, ну і з певною натяжкою той, хто працює з криптою. Чому з певною натяжкою? Тому що дуже великі коливання. Другий е, клас активів – це нерухомість, автомобілі та інша техніка. Причому техніка та автомобілі – це дуже такий умовний актив, а нерухомість зараз все ж таки теж може бути знищена, так же, як і автомобілі і так далі. Це другий е, клас активів. Третій – це земля, тому що це дуже цінний і перспективний актив, але з елементами юридичного, військового і логістичного ризику. Ми розуміємо, що зараз відбувається. <clears throat> Якщо туди, наприклад, був два-три прильоти якоїсь ракети, і вона повністю вижгла там всю цю територію, територію, то потім там дуже багато років неможливо, наприклад, щось сіяти, тому що земля просто погоріла. Або там, наприклад, частина цих ракет, вони там мали там те ж саме ракетне паливо, яке згоріло, це дуже токсична річ і так далі. Ну і четвертий блок активів – це іноземні акції та облігації, а також корпоративні папери, цінних, цінні папери українських емітентів. З одного боку, це досить ризиковий актив, що залежить зараз від дуже великої кількості міжнародних та суто українських чинників. Але при всіх своїх ризиках, той, хто має перспективу при даному вдалому виборі об'єкта інвестицій, він може на цьому заробити. Тепер докладніше про кожен з тих активів і мої рекомендації. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. І так, грошові кошти. Кошти, які мають становити все ж таки, за моїми розрахунками, десь в сукупності до п'ятдесяти відсотків від усіх ваших активів та заощаджень. З них не менше двох-трьох середньомісячних зарплат і витрат в кінцевому варіанті у гривні я би тримав під рукою. Чому? Тому ще й з поправкою на інфляцію. Чому? Тому що, в принципі, вони вам можуть знадобитися в будь-який час, тому що ніхто не застрахований. І від того, що ваша компанія може розоритися, або ви будете звільнені і так далі. Чому дві-трьох середньомісячні будемо говорити так, заробітної плати з усіма витратами на вашу родину, це я вважаю, що це такий більш-менш стабільна подушка саме в ліквідних грошах. Їх можна тримати на поточних карткових рахунках або у готівковій формі. Бажано з розбивкою ще й на два-три банки з їхніми платіжними карт-, картками різних систем. Чому? Тому що у разі, якщо картка якогось з них не буде працювати в даному регіоні, або блекаут, або щось інше, або цей банк починає, не працює вже з цим, з цим регіоном, ви зможете, наприклад, через інші платіжні системи інших банків зробити свої операції. Ну, крім, наприклад, того ж самого, та ж ситуація, що ви зможете зняти готівку в касі відділення того чи іншого банку з найменшими для вас комісіями і так далі. Тому все ж таки дві-три карти, це, будемо говорити так, на і залишки на поточних рахунках, це, як би, будемо говорити так, для вас додаткова підстраховка. Крім того, решту ваших коштів, з цих вже ресурсів, які у вас залишаються після оцих двох-трьохмісячних суми витрат, які ви тримаєте на поточних рахунках і на картках, тут є вже три варіанти, як їх розподіляти. Варіант, верні, декілька варіантів. Перший варіант консервативний. Це тридцять-сорок відсотків тримати у гривні, депозити у гривні на період один-три місяці з щомісячною виплатою відсотків, тому що йде інфляція, краще отримувати відсотки відразу. Військове О В Д П, О В Д П з терміном від трьох місяців до одного року в основному. Наприклад, вони можуть бути і гривневі, і валютні. Далі, сорок-п'ятдесят відсотків тримати у валюті. В них в доларі сорок відсотків, у євро п'ятдесят відсотків, десять відсотків у швейцарському франку або британському фунту. Мені більше сподобається швейцарський франк. От. І до десяти відсотків ваших таких заощаджень у золоті. Причому, будемо говорити так, і франк, і англійський фунт, і золото – це не тільки от золото зараз зростається для вас додатковий заробіток, але це і для диверсифікації ваших активів. А все ж таки основний наголос, наголос зараз зробити на євро. Чому? Тому що зараз ми розуміємо, що відбувається, і дуже велика кількість є моментів, пов'язаних з доларом Сполучених Штатів. І поки така ситуація, ну, достатньо турбулентна, в принципі, євро виглядає більш прогнозованим в даному випадку саме грошовим заощадженням. Ну і крім того, ми ж розуміємо, що зараз починається політика зниження процентних ставок у Сполучених Штатах, і все ж таки продовжуються торговельні війни. Крім того, той же самий шатдаун, і поки як чим воно закінчиться, ніхто не знає, тому я, наприклад, з попереднім таким же аналогічним прогнозом, який колись робив, я зменшив все ж таки долю долара за рахунок того, що збільшив долю у євро. Це ми говоримо про консервативний варіант. Чому? Тому що та сума, яка у вас буде в гривні, вона за рахунок тих відсотків, які ви будете отримувати, вона буде вас підстраховувати в гривневих з ваших поступленнях кожен місяць, і це буде вас страхувати. Чому я говорю про відсотки щомісячно? Крім того, крім того, ви вже будете розуміти для себе чіткий фіксований обсяг доходу, який ви можете отримувати по цих депозитах.
Враховуючи все ж таки високий рівень інфляції, грошові депозити у гривні зараз при такому сценарії вас, ну, будемо говорити так, повністю не спасуть від інфляції, але з іншого боку все ж таки підстрахують. Щоб ви виграли час, по першу чергу, для перегрупування своїх активів у разі чого, а з іншого боку, все ж таки, щоб ви протрималися до більш кращих часів, наприклад, якщо ви втратили роботу і ви в пошуку іншої роботи. В гривневих О В Д П ваш чистий дохід становитиме від чотирнадцяти до сімнадцяти і шести відсотків річних, а поточні рахунки та коротко-, короткі депозити у валюті, вони здебільшого дадуть вам просто виграш у разі зростання курсу при девальвації гривні, якщо вона буде. Тому що відсотки там дуже низькі, там значних якихось прибутків у вас не буде. Гривневі короткострокові депозити в цьому випадку не принесуть, то, що я вже вам казав, значного доходу. Це від тринадцяти до сімнадцяти відсотків річних у невеликих банках, да ще з оподаткуванням вісімнадцять відсотків, це налог, податок на прибуток, і п'ять відсотків військового збору. Але все ж таки це дохід, який буде покривати, давати вам, генерувати деяку, деякий розмір гривневих поступлень, і для того, щоб ви підстрахували себе, ну, будемо говорити так, найтяжчі часи. Варіант другий, він більш агресивний, це до п'ятдесяти п'яти відсотків у гривні. Військові О В Д П та О В Д П у, у валюті на термін від півроку до о, і більше, в основному все ж таки в гривні. От. І тридцять відсотків це у валюті. У доларі тридцять п'ять відсотків, у євро шістдесят п'ять відсотків. Тобто попереднім варіантом більш агресивний варіант. Чому? Тому що у вас немає швейцарського франку або англійського фунта для диверсифікації, і ви робите ставку більше тут на євро. А решта десять відсотків у золоті, поки воно зростає, але ми ж розуміємо, що воно не може постійно зростати, хоча от на сьогодні вже чотири тисячі тридцять вісім доларів за тройську унцію. Воно зросло, хоча ще не так давно воно було два вісімсот, дві дев'ятсот доларів за тройську унцію, тобто воно поки зростає. От. Ну і до п'яти відсотків вже тоді можна класти, будемо говорити так, свої заощадження, робити і в крипті. При цій моделі ви робите ставку на уповільнення темпів девальвації гривні. Чому? Тому що у вас в гривні достатньо великі обсяги ваших вкладень. Крім того, якщо працюєте через О В Д П, то там немає оподаткування. Крім того, якщо зростають ціни на золото і, або зростають ціни на ті ж саму крипту, то ви в цьому варіанті виграші. От. Крім того, то, що я вже казав, все ж таки перевага більше йде в євро е, по валютній частині, ніж у доларі. І варіант третій по ваших самих грошових заощадженнях, він найагресивніший, це шістдесят відсотків у гривні, двадцять відсотків у валюті, п'ятдесят в доларі, п'ятдесят у євро, десять відсотків золота, десять відсотків крипта. У цьому випадку ви можете все ж таки майже нівелюєте ризик втрат по парі євро-долар, тому що п'ятдесят на п'ятдесят, але суттєво збільшуєте свою залежність від поведінки ринку криптовалюти.
які не факт, що виростатимуть, враховуючи те, що все ж таки йде, ну, будемо говорити так, непонятна ситуація зараз, непередбачувана ситуація у Сполучених Штатах по їх економіці, взагалі по ситуації з тим же самим доларом і з Ф Р С. Ну, а крім того, ще може бути більша зарегульованість крипти з боку міжнародних регуляторів. З одного боку, зараз то, що міжнародні регулятори все більше приділяють увагу крипті, це позитивний фактор, тобто її признають як платіжний засіб і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, ви ж знаєте, що коли регулятори починають робити якісь обмеження, то не факт того, що, наприклад, то, що сьогодні було можливим, завтра буде заборонено. І таким чином ви можете суттєво втрачати свої гроші. Тому по крипті е, тут ситуація така, ну, достатньо, будемо говорити так, ризикована. І це, це з одного боку. З іншого боку, якщо, наприклад, той же самий біткоін, біткоін продовжить періодичне своє зростання і досягне рівнів десь там сто тридцять, сто п'ятдесят тисяч, то, що зараз прогнозують деякі аналітики, ще що на недавніх рівнів, ви пам'ятаєте, і сто, і сто десять тисяч, або, наприклад, зараз там майже сто двадцять дві тисячі, то, в принципі, ви за рахунок цього відіб'єте свої витрати, які у вас можуть бути за рахунок інших активів. Але в кінцевому варіанті, що ви розумієте, що це жадібність, і якщо жадібність коли відбувається, тобто якщо, наприклад, все ж таки ви отрим-, побачите, що крипта вже сто тридцять, сто сорок або сто п'ятдесят тисяч доларів, а ви брали його, наприклад, коли сто десять, сто п'ятнадцять, там сто двадцять два, як зараз, то тоді б я би все ж таки фіксував прибуток, і вже за рахунок цього фі-, зафіксованого прибутку, як би це підстрахувало б вас зараз в ті от наші найважчі часи. Е, ну, другий актив, це що, то, що стосується, ми проговорили всі три варіанти щодо грошових заощаджень в різних сценаріях, е, будемо говорити так, агресивного портфелю, менш агресивного і консервативного. Тепер переходимо до другого класу активів, це нерухомість, автомобілі та інша техніка. Тут би я е, вкладався до двадцяти п'яти відсотків від ваших загальних ваших активів. Чому? Тому що, і чому я їх все ж таки поєднав? Чому? Тому що нерухомість в умовах війни та загрози руйнувань, які відбуваються, вони можуть бути все ж таки привабливі, наприклад, тому, тому ж самому Києві, в західних областях, але в поточних реаліях ви бачите, що в принципі прильоти бувають в, в різних, будемо говорити так, регіонах України, майже по всіх, тому все ж таки я би тримав до двадцяти п'яти відсотків своїх заощаджень. Крім того, ми розуміємо, що дуже суттєво коливаються ціни, наприклад, але з іншого боку, ті ж самі орендні ставки по нерухомості, вони теж в регіонах різні, наприклад, в Києві вони зростають, наприклад, по Дніпру там по-різному ситуація, по Запоріжжю і Одесі теж, тому що коли обстріли проходять, вони знижуються, потім вони теж зростають. До чого це призводить? То, що цей актив дає вам прибуток, але в кінцевому варіанті тут є і моменти, ну, з точки зору того, що просто робити ставку повністю на нерухомість, якщо можуть бути прильоти, теж не потрібно робити.
Але з іншого боку, після війни, поки е, все ж таки не буде відновлення вже порушеного житлового фонду, а це мінімум два, три, чотири роки, ви, маючи цю нерухомість і здаючи її в оренду, будете непогано заробляти. Що стосується котеджних містечок, дач, взагалі за міською нерухомістю в, в умовах військових дій, дефіциту палива періодичного або, можливо, блекауту, ну і зростання все ж таки його вартості потенційного, то я все ж таки був, був, був би тут дуже обережним. Чому? Тому що з, з одного боку, так, дійсно, воно може зростати по цінах, особливо в західних регіонах, але з іншого боку, ми розуміємо, що це може бути така ситуація, що теж, наприклад, якщо не буде ні опалення, ні електри-, ні електрики, і десь там це в якомусь там закутку, а ще й якісь обстріли, то або немає ні медичної допомоги і так далі, або магазинів, то тут є такі ризики теж. Тому по, до, будемо говорити так, за міської нерухомості я би зараз все ж таки більш обережно ставився. Хоча це, як варіант інвестицій, він теж нормальний, але є нюанси. Вот. Ну і автомобілі та інша подібна техніка. Я взагалі зараз, враховуючи ситуацію, не вважаю, що це такий дуже прямо класний актив, тому що будь-який приліт, плюс амортизація, плюс взагалі то, що відбувається, я би сказав так, це підтримка ваших штанів. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас є автомобіль і ви втратили роботу, ви можете якийсь час там потаксувати або щось інше. І те просто підстрахує вас на ці моменти. Ну і плюс мобільність, що теж е, один із основних важелів, враховуючи війну і так далі. Якщо щось відбувається, постійні обстріли, ви сіли в автомобіль, можете хоча б кудись поїхати. Це теж підстраховує вас на ринку. Тому е, все ж таки як актив він є, але от теж є нюанси. Третій актив – це земля. До десяти-п'ятнадцяти відсотків ваших накопичень, і я би вважав, що можна вкладати. І незважаючи на військові дії, українська земля залишається дуже класним, потенційно привабливим активом, особливо в західних областях, менш схильних все ж таки до обстрілів ворогу, хоча в останні дні туди прилітає. Ну і також земля навколо великих міст, у столиці, ну і на перетині стратегічних транспортних шляхів. Чому? Тому що там вона буде дорожчати за рахунок логістики і попиту на цю землю. Ну і крім того, ще з врахуванням перспективи відкриття потім взагалі повноцінного ринку землі, е, наприклад, через там рік, два, три, чотири, то навіть от останній час можна побачити, що за останні роки з ще не так, би казалось би, давніх там двохсот п'ятдесяти — шістсот п'ятдесяти доларів за гектар в деяких регіонах, то зараз ціна вже зросла до чотирьох, чотирьох з половиною, шести тисяч, а може бути значно вище за гектар. Тому ціни зростають навіть в умовах війни. Тому землю я все ж таки розглядав би як привабливе вкладення навіть зараз, але тільки за умови грамотного оформлення юридичного супроводу цих угод. Тому що ви знаєте, що багато ще й буває якісь там афери і так далі по цьому питанню, оборудок з землею і так далі.
Ну, четвертий актив такий глобальний – це іноземні акції та облігації, також корпоративні папери українських емітентів. Теж я би вкладав свою, как би, подушку, фінансову, фінансову подушку десь десять-п'ятнадцять відсотків ваших заощаджень. Чому? Тому що з одного боку українці ще, ще чомусь ментально вони думають, що іноземний фондовий ринок – це тільки клондайк, на якому можна тільки заробляти, але останні часи вони розуміють, що періодично там можна так втратити, що потім не залишається нічого. Це по-перше. По-друге, якщо б уже, якщо вже і вкладатися в, наприклад, західний фондовий ринок, то тоді би я би все ж таки вкладав, то, що я казав, не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків від своїх заощаджень, тому що все ж таки ми розуміємо, що там є і економічна криза можлива, і така суттєва, і може бути ще й стагфляція, крім того, що там зараз не зростає суттєво В В П. Тобто ринки з одного боку накачані грошима, але з іншого боку цей мильні бульбашки, вони періодично можуть лопатися. Особливо, наприклад, враховуючи те, що поки не зрозуміла ситуація по двадцять шостому році, хто буде наступником Джерома Пауела, як голови Ф Р С Сполучених Штатів, наскільки ця людина буде лояльна до Трампа і наскільки вона буде робити все те, що буде їй казати Трамп. А ви ж розумієте, якщо почнеться, наприклад, ситуація, що Трамп буде ще керувати фінансовим блоком, це теж буде е, деякі, ну, лякати деяких інвесторів, тому що вони знають, що непередбачуваність Трампа, а ви знаєте, що гроші люблять тишу і передбачуваність. Тому тут такий момент є. Ну, крім того, історії з ШІ та подібними технологіями, вони все ж таки дуже зараз перегріті, тобто вкладення в них достатньо дорогі для інвесторів, і там можуть бути теж бульбашки. Тому тут я би дуже обережно ставився до е, саме іноземних паперів. Якщо би купувати з практичної точки зору, то я би купував ті компанії, які е, акції, акції тих компаній, наприклад, які роблять такі товари, які потрібні всьому населенню, тобто це побутові товари, наприклад, ті ж самі продукти, продукти і так далі. Чому? Тому що воно постійно користується попитом, ви заробите можете менш, може менше, наприклад, менше, ніж, наприклад, там якийсь там ай ті-сектор або сектор, або, наприклад, сектор тих же самих ШІ. Але з іншого боку, ви можете не втрача-, на якомусь етапі підстрахувати себе і не втратити у разі, якщо буде чергова мильна бульбашка на фондовому ринку. Ну, другий варіант вкладень в фондовому ринок, якщо це закордонне якісь вкладення, це індекс ес енд пі п'ятсот з прицілом інвестицій на три-п'ять років зі збереженням у своєму портфелі навіть у моменти падіння цих котирувань цього індексу. Але з іншого боку, ринки перегріті. Тому всі зараз говорять, що в якийсь момент фондовий ринок західний може дещо суттєво просісти. І це потрібно розуміти і тим українцям, які вкладають кошти зараз в західні ринки. Я не можу сказати, що зараз український фондовий ринок може вам гарантувати до якихось, наприклад, великі прибутки.
Але з іншого боку, ви хоча б розумієте тут ситуацію. А там може відбуватися ситуація, коли всі ці обвали ринків, вони можуть бути дуже стрімкими, і ви просто не встигнете щось зробити, будете фіксувати збиток. Тому тут потрібно бути дуже акуратними. І останнє, що хочу вам сказати по цьому е, питанню, то е, я би сказав так, е, ну, якщо подивитися так об'єктивно, якщо вкладатися в західний фондовий ринок, то я би поки вкладався в інструменти з фіксованим доходом по облігаціям або І Т F з, підкреслюю, там, де є фіксована частка доходів, оскільки акції можуть приносити як істотні сюрпризи, сюрпризи в умовах глобальної турбулентності і торговельних війн Сполучених Штатів. Про що це говорить? Чому фіксований дохід? Тому що зараз ви тоді будете розуміти, скільки по облігаціях ви зможете отримувати фіксованого доходу і якось на нього розраховувати. З іншого боку, акції. Сьогодні все класно, Трамп, наприклад, якісь компанії підтримує, говорить, що вони класні, і не вводить якісь мита додаткові, наприклад, по їх продукції. Через два-три дні змінюється ситуація, він вводить додаткові мита, доходи цих цих компаній відразу падають, акції знижуються по ціні, ви отримуєте мінус. Тому для того, і крім того, я вже казав, що фондовий ринок західний зараз перегрітий. Тому для того, щоб не втрачати гроші, все ж таки я би зараз віддавав перевагу для саме по активах, які мають фіксовану прибутковість. Я розповів вам про чотири основних напрямки, які можна зробити і во що вкладати зараз гроші для того, щоб мати фінансову стабільну подушку на період до кінця двадцять п'ятого року у двадцять шостому році. Є ще один нюанс. Ще потрібно розуміти, скільки вам років як інвестор. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви людина, яка збирала всі гроші весь все своє життя, то, наприклад, все ж таки і вам залишається до пенсії там п'ять-десять років, або, наприклад, ви вже взагалі пенсіонер, то значно вкладатися в крипту з її значною волатильністю вам, ну, як би будемо говорити так, дуже ризиковано. Чому? Тому що якщо ви потім там втратите десять-п'ятнадцять тисяч доларів, то не факт, що це взагалі ваші останні гроші. А у вас часу заробити нові гроші вже не буде, тому що ви вже, наприклад, пенсіонер або, наприклад, людина перед пенсією. Якщо ви, наприклад, все ж таки, тобто для вас все ж таки більш цікаві інструменти з фіксованою дохідністю, тобто ті ж самі облігації, там може бути менший прибуток, але він стабільний, ви не можете на нього розраховувати. Якщо дивитися, наприклад, якщо ви людина молода, ви на хайпі, як говорять, у вас класна заробітна плата, є моменти, тут можна більше ризикувати з криптою. Чому? Тому що якщо ви виграєте, ви заробите достатньо великі гроші, але якщо, наприклад, навіть ви втратите, наприклад, п'ять-десять своїх відсотків заощаджень, тому що ви працювали з криптою, вона, наприклад, повністю просіла. Це теж такий варіант, який не можна виключити. То в цьому випадку у вас все ж таки є ще часовий лаг і час для того, щоб все ж таки ці заощадження дозаробити і відновити їх за рахунок якихось інших активів. Тому тут ще й принципове питання психологічно вас, як інвестора, який портрет вам більше підходить і які дії для вас більш актуальні і ближче до вас саме по вашому психотипу. А з іншого боку, оці моменти, вони теж впливають на ринки, на вашу поведінку, тому прошу їх всіх все ж таки врахувати.